Не знаю, людська ця кістка чи ні, хрен його знає. Вже тазова кістка вилізла. Ось ще. Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Знову ліс, понеділок, хожу, дивлюсь, вивчаю місцевість. Буду тихенько, тому що трішки далеченько зайшов, так що не переключайтесь, залишайтесь, дивіться. Отже, копаю я сьогодні тим самим прибором КВАЗАР F3, блок от Івана Тараненка, штанга карбонова, без з'єднань, дуже легка, до речі, робив Серега Овчаренко і катуха 28 на 28, частота 19 з копійками від Сані Рибакова. Телефони всіх трьох майстрів я закріплю в останньому коменті і в описі відео. І ось перша знахідка, отака поплющена шрапнель. Думав, щось нормальне, але. Ну що, буду ходити далі, дивитися. На цей раз чорна ось така знахідка. Ось такий гак великий. Мабуть, від техніки. Не знаю, чи це ДСВ, чи не ДСВ. Чи ліс валили, залишили тут. Ну, ось таке велике, здорове. Пемкнуло тільки що. Іду далі. Ще один чорний сигнальчик цікавий, друзі. Цікавий ось така підкова від обуві. Находив я таку колись, як кажуть, на зарі свого творчества. Давно їх не було, але сьогодні одна попалась. Чорний сигнальчик був. Так, ось дивіться. Офігеть. Ось таке лезо від ножика. Судя по всьому, дуже стареньке. Десь 19 сторіччя. Може, пізніше. Може, війна, але дивіться, сам шток дуже такий довгий. Що, такі сьогодні чорні вінтажні знахідки. Ідемо далі, друзі. Дивіться, які, друзі, осколки великі, шматки заліза чорного. Ох, великі, здорові тут. Бомби рвались, снаряди рвались, броня відлітала і ось такі шматки попадаються. Іду далі. Так, чорний сигнальчик був. Воно він там, щас, що воно? Щось. О, прикольно. Дивіться, яка вінтажна вилка. Офігеть. Оце вілочка. Із нержавейки, блін. Бомба. Це такої їсти можна. Важка капець. Важка капець. Зараз будемо роздивлятися клейма на ній. Зараз я її трошки, напевно, почищу, роздивлюсь і ще раз вам покажу. Так, ось пишуть, друзі, що тут не ржав, ні рижи. Ось таке клеймо.
Якесь здання намальоване. Ну, коротше, вілочка, виделочка від якогось крутого сервізу. Ну що, друзі, забираю. Класний сигнальчик був, друзі. Цицька від снаряду. Ох, лупить мідію. Нормальний такий шматочок. Непоганий, важкенький. Ну що, забираю і йду далі. Куля випала. Вони часто тут попадаються. Іду далі. Ось дістав гільзача німецького без капсулю. Кар 98. Іду далі. Монетка. Говно радянщина, навірно. Не навірно, а точно. 2 копійки. В срані радянські. 1965 рік. Іду далі. Дивіться, які гайки з Другої світової. Капець. Я зараз в таких джунглях, що це ужас просто. Єлі проліз. От дивіться, де я ходжу. Важко дуже ходить, дуже важко. І в мене тут знахідка. Знахідка. Десь. Ось вона. Десь тут була, зараз я її знайду. Ось вона. Ось вона, друзі. Дивіться, яка пувиця здорова. Ось така пувиця. Мабуть, від німецьких підштанників. Ще дірки нерівно. Може, гімнастерки щось, я не знаю. До дірочки 4 штучки. Ось така старенька. Іду далі. Так, ще одна посудина сьогодні. Отака алюмінієва ложка. Коротше, сьогодні будемо столову відкривати. Капець. Це ми вже розібрали, що воно таке. Це узкоколейка була в лісі під час війни. Якісь вагони сюди з боєприпасами поставлялись, постачались. І тут ось такого добра дуже-дуже-дуже багато.
Монітос. Говнорадянщина. Походу. Та да, вона сама. 5 копійок. Та рік не видно. Ну, коротше, це гімно всі бачили, йду далі. Так, знайшов щось цікаве в папороті. Ось в таких джунглях хожу. Зараз на колінах стою і велика-велика монета лежить. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Трошки рубанув. Даже не знаю, не знаю. У, один рубль. Один радянський говнорубль. Поздній, походу. Ну, зараз я його потру трішки. Та да, оцей ось чувак з мечем стоїть, дитину держить. Під час Радянського Союзу вони стільки дітей угробили, блін, що це просто капець. Ті уроди, блін. Так. Ну що, збільшуємо. Ось такий рубль. Дуже рідко вони попадаються в лісі, але сьогодні ось таке. Приємна знахідка. Приємна. Ну що, доберусь до води, помию, покажу. Так, ось камрад вилку таку підняв. Часто вони попадаються. Тут алюміній, радянщина, говно радянщина. Ідемо далі. Так, зараз буде ржать. На поверхні майже. Ну ось, бачите, трава. Дубль 2. Ще один рубель говно радянський. Ну тут уже покраще. Ще й коснутий. Бля, пика цього урода, блін. Так, зараз я буду вам його показувати. Капець, оце накидали їх в лісі. А сьогодні дві штуки. Ну таке буває, мабуть, раз у житті. Коли знаходиш отаке і зразу два. Коротше, говно Ленін і ось такое. Ось дивіться, друзі, викопав тапок скіфом. Скіф карлік. Ось такою крутою прягою. Йдемо далі. Поверхневий. Ось такий ковпачок від ручки радянської. Ох, вони тоді дорогі були, і це дуже було престижно і модно.
Ну що, заберу. Будемо дивитися, зараз, може, десь навкруги ще щось буде. Тут ось клеймо даже є. А ну давайте подивимось, подивимось, подивимось. Буква Д. Так, бачите, викопав. О, ще одна запчастинка від неї. Це, мабуть, Яник тут сидів в цьому лісі. Психанув, поламав її на дві частини і викинув. На жаль, на жаль, друзі, не ціла. Ну, гарна була. Зараз я достану ковпачок. Це воно, походу, мабуть, чи так вдівалось, чи... Ну, якось воно вдівалось. Йдемо далі. Ось монетка. Монетка. Радянщина всрана опять. Як вона достала вже? Що воно, хрен його знає. Та 10 копійок радянські. Після реформні, походу. Да, 61 рік, 10 копійок. Едва видно. Ну нічого, ходимо, дивимось. В тій же ямі, мабуть, те ж саме гіменце. Щось вона така тоненька. Походу, прогнивша. Ні, не прогнивша. Да, одна копійка радянська. Говно Радянський Союз. Задовбало. 72-й рік, одна копійка, йду далі. Так, ще одна несподівана знахідка, але дуже-дуже в поганому стані. 10 грош. Польща. Це, мабуть, комуняка в поляків тирила деньги. І тут їх по лісі розкидувала. На цій стороні геть там взагалі нічого не видно, ну воно вже все згнило. А з цієї сторони ще видно. Ось такий 10 грошиків. Польських. Але, на жаль, гнилі. Війна пішла. Ось такий патрон від винтовки Мосіна, трьохлінійка. Ржавий, страшний, убитий в хлам. Залишу, мабуть, його десь в лісі, десь на дерево причеплю і хай собі догниває. Ця сама ямка, ось ще. Ось ще два.
Таких красунчика. Нічого, нормально. Нормально, війна йде. Може, щось знайдемо толкове, може, якась сопуточка буде, може, якісь потеряшки. Так що ходимо. До речі, патрони дуже прогнивші. Ось пороху насипав, дивіться. Горить гарно. Дуже обережно, зараз я це все закопаю, щоб не погорів ліс. Ось ще один, тут, походу, їх до хрена і трошки. Вони ламаються, блін, капець. Ну, гниле. Ось, бачите, як семечки щолкаю. Коротше, такое. Ще тут куля була ось така з латунною вставкою, бачите? Тут дивіться, ось ще ціла купа їх я вже поламав, вони ламаються, капець, як семечки. О, бачите? І куча пороху. Мабуть, остання куля, не буду більше їх тут показувати, тому що тут ними все засипано. Ось ще одну викопав таку, блін. Обіцяв, не буду показувати порох. Клас. Таке зарево. О, горить як хорошо. Супер просто. Ось така зарядна планка вилізла. Трошки одійшов відтуда метрів 20, бо надоїло гільзи копати. І ось така планочка випала, йду далі. Так, ось цікавий сигнал, схоже, що монета мідна. Гарно б'є на ВДІ 81-82. Але може бути поясок великий від снаряду. Будемо зараз дивитися, копати. Так, ось воно в цій кучі лежить. Зараз. Так. Так. Ні, друзі, ніфіга, це облом. Це, друзі, облом. Ось така трубка мідна від чогось. Ну що, ходимо, шукаємо. Облом, звісно. Ось, друзі, дивіться, кістка. А там якийсь метал під нею, зараз будемо дивитися. Ось такий кістяк лежить. Не знаю, людська це кістка чи ні, хрен його знає. Зараз будемо дивитися далі. Мені кажеться, що там колотуха лежить. Щось на гранату схоже. Достав. Коротше, колотуха, граната. Зараз її трошки далі віднесу, щоб її тут не було, і буду далі ковирятися. Кістка і граната. Так, ось тут уже пішли зарядні планки з патронами. Десь тут ще одна. Все, дивіться. Зараз будемо дивитися, може, бійця піднімемо. Так, а це що? Це що? Щось таке непонятне. Патрони.
Патрони, друзі, які позлипалися. Блядь, жорсткий, звісно, коп сьогодні. Не думав, що так буде, але війна. Бачите, друзі, вже тазова кістка вилізла. Зараз будемо рити далі. Ось ще. Це капець, пацани, це капець. Воно, чи лопатки, чи що воно. Даже в руки не хочу брати його. Так, ось поруч з бойцем. Ось такий ось від підсумка елемент пряжки. Походу радянський боєць, тому що воно всі гільзи, які я витащив з ями, вони всі радянські. Так, ще одна пряжечка ось така манісінька. Вся поржавлена, на жаль. Мабуть, теж від якогось підсумочка. Якщо знаєте, то пишіть. Ну що, друзі, закопаю бійця обратно. Хай покоїться з миром. Далі копати я не бачу ніякого смислу. Коротше, там була граната, купа патронів і більше нічого. Мабуть, фрагменти просто закопали та і все під час війни. Може, ще щось є, але я катухою вже провіряв, там сигналів немає. Так що копати немає ніякого смислу. Знову ось така хрень випала, типу як замочної скважини, від чого воно, напишіть, бо не знаю. Вже не раз такі штуки я знаходжу. Так що, якщо знаєте, то пишіть. Ось дивіться, говнорадяник вискочив. 71-го року, одна копійка. Друзі, чого-чого, ось такого я не чекав в лісі. Ось таке рибацьке грузило, це жесть. Може, це не грузило, я не знаю. Ну дуже схоже на грузило. Воно важке, свинець. Ось така петелька. Ну і тут воно запаяне. І дуже-дуже-дуже таке важке. Да уж. Закінчили коп сьогодні. Походили непогано. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.